Вітаю на своєму каналі «Життя навколо краси». Ось хочу обрізати ці насіннєві коробочки лілій мартагонів. Мене попросили насіння. Я подумала, що вже 7 років вирощую лілії мартагони, ні разу не пробувала збирати насіння. От вирішила залишити. Але бачу, що такий вже неприглядний вигляд. Думаю, трохи підчищу, ну, може, одну якусь і залишу, щоб достигало, бо щось я не зрозуміла. Все обрізала. Ой, може хто підкаже, може, в кого є досвід. Хоча я сумніваюся. Ну, таке. Це я вже розбирала, дивилася. Подивіться, таке воно тонесеньке. Я, коли розкрила вперше, ну, це нормальне насіння, тільки якщо там всерединці є хоч якась насінинка. А воно зовсім тонесеньке. Ну, от, о, тут щось є. Ой, як це показати? Там є тверденьке. Є, трішки є. Зовсім мало, але є. З цього може бути щось. Значить, потрібно залишати. Штучок 3 залишу і хай ще стоять. Решта позрізаю, бо не дуже мені подобається. Влітку воно було красиве. Зелені такі насіннєві коробочки, і воно було так симпатично, цікаво. Зазвичай я завжди оце переквітнуть. Лілії мартагони я отак обрізаю. І ціле літечко вони отакі пальмочки стоять, симпатичні. Воно гарненько. А це залишила. То зараз мені вже це не подобається. Тому більшу частину приберу, а самі такі, наче крепкі, залишу. Подивлюсь ще далі, що буде. Хочу посіяти, спробувати. Я розумію, що навряд чи воно навіть зійде за рік. Квітнуть, то зрозуміло, що якщо і зійде, то заквітне на п'ятий-шостий рік. Це так, чому я і ніколи не залишала насіння. Але можна спробувати хоч подивитися, чи воно зійде.
Чи дочекаюсь, коли воно заквітне, але хоча б глянути, як зійде. Це таке. Я десь вставлю відео, знайду, у мене повинно бути. Повинно бути це відео. Я знімала, коли квітла ось ця лілія. Я сюди пересадила лілію видову, тут півтінь. Зараз ось за хати вийшло сонечко, раніше там було дерево сусіда, яблунька зрізали. І якийсь час тут сонечко, а потім знову сонце за горіх ховається, і аж вечором тут сонце. Тому я її посадила сюди, тому що вичитала, що видові лілії тут теж люблять на півтінь. Вона тут гарненько квітла, а я знімала її цвітіння, то вставлю це відео, покажу. І ось, що я ще хотіла в цьому квітничку показати. Я весною показувала відео і розповідала про свої морозники. І в кінці відео я розповідала про морозник, який я купувала отаким великим кущем, більшим навіть більшим. Дорослим великим весною кущем із комом землі, і було багато-багато на ньому зверху тут бутонів. Рослинка була дорога, але я так його захотіла, посадила собі одну рослину із бутончиками. І вони в мене гарно прийнялося, проквітло. І десь я бачила інформацію, що саме ці, як він зветься, морозник вонючий на нього кажуть. Ну, бо дійсно, ось листя такий не дуже приємний запах. Морозник вонючий. І мені десь я побачила інформацію в якійсь групі, що влітку він пропадає. От переквітне і пропадає. Я давай до продавчині питати її, як що вона каже, та ні, не замічала, що пропадають. І я розумію, чому вона не замічала, тому що у мене він був один, і я побачила, він, ну так як я знала вже, що він може пропасти, я дала йому насіятися, обгородила тут місце, гарненько його спушила землю і дала йому насіятись. Він насіявся, і таки влітку він пропав. І от дивіться, що в мене насіялося. І якщо в цій продавчині, що я купувала, в неї отак вони насіваються, то, звичайно, вона не побачила, <laughs> коли він у неї пропав. Тому що один пропадає, інших багато насівається, причому дивіться, які вони за рік, які вони наросли.
І це, я думаю, ці вже будуть на весну квітучі. Якщо все добре буде, і перезимують. Буду бачити. Тільки не знаю, розсадити їх, трохи боюся, щоб, може, пізніше, як буде холодно, то частинку розсажу, бо дуже густо, а частинку залишу так, як є. Ставлю фото, як він в мене квітнув. Лілія видова, фусіон. Тигрова, видова, хто як називає. Така цікава, яскрава. Посадила її в півтінь і бачу, що тут вона себе нормально почуває. Ось так насіння зав'язує лілії Мартагон. Я ніколи не залишала насіннєві коробочки, завжди обрізала, залишала тільки листя, але мене попросили насіння. Спробую зібрати. І так даже симпатично. Мені сподобалось. Ну, не всі, ось є не дуже гарне насіннячко, мабуть, ці обріжу. А ці гарненькі залишу. Ось це я розумію насіння. Ось лілія в мене така тигрова, чи яка вона махрова, оранжева. Тут ось насіннячко. Отаке. Як міні-цибулиночка. От в цього насіння більше шансів. Таке легко знімається. Мабуть, ще трішки рано, не буду ото. Мені здається, коли воно почне саме опадати, от тоді воно вже стигле. Чорненькі такі. Потрібно буде посіяти десь в якомусь місці, щоб не забути і позначити. Це єдина лілія, яка в мене так, ой, падає, так насіння зав'язує.